А це, шановні, доброго дня. Зняла помідори, бачите, які. Це такі помідори гейби зелені всередині. <coughs> Вони достигли. Але подивіться, що я на них побачила. Вони дуже смачні, солодкі. Не знаю, чи пер... А так видно, бачите? Він у мене впав ще цей помідор. І вони обсипалися трохи. Оце, шановні слимачки, бачите, ось він. Бачите? Оце на кожній штуці оце було слимачки були такі маленькі. Он ще маленький є. Дуже смачні помідори. Он там іще один є. Бачите? А це були обліплено. Ну він у мене впав і вони обсипались. Дуже смачні помідори, і слимаки їх теж люблять. Оце таке хотіла показати. Збираю зараз отакі недостиглі. О, тут, бачите, ось. Ось як вони гарно видно, їх скільки, п'ять штук. Шість. Оце буде знайди слимака і порахуй.